З полону терористів уже звільнено 700 заручників, а до кінця тижня планують звільнити ще 500 людей. Про це на розширеному засіданні Кабінету міністрів заявив президент України Петро Порошенко. Звільненням полонених опікуються в СБУ.
Зведений список, зведені відомості, повторююсь, і стосовно військових, і цивільних, і журналістів, і зниклих безвісти, всіх без питань.
За повідомленнями ЗМІ, в полоні бойовиків залишаються понад 700 українців. Окрім військових, терористи не відпускають мирних жителів та журналістів. Серед медійників у полоні терористів залишаються журналіст Еспресо ТВ Єгор Воробйов. Також поки невідома доля Юрія Лилявського, кореспондента телеканалу ЗІК. Рідні Юрія припускають, що журналіста понад місяць утримують бойовики в приміщенні Луганської облдержадміністрації. Стало відомо, що з полону може повернутися український режисер Олег Сенцов. Принаймні його ім'я є в списках затриманих, обмін якими передбачений в рамках мінських домовленостей. Про це заявив глава СБУ Валентин Наливайченко. В списках затриманих також є льотчиця Надія Савченко, яка наразі знаходиться під вартою у Росії.